Добрий день, діти, добрий день, дорослі. Мене звати пані Людмила і я ваш музичний керівник. Зараз ми з вами розпочнемо наше музичне заняття. Але спочатку давайте привітаємося. Дощик накрапає, крап, крап, крап. Діточок вітає, крап, крап, крап. Діточки співають ля-ля-ля, дощика вітають ля-ля-ля. Привіт! Молодці, дуже гарно привіталися. Сьогодні мені допомагав з вами вітатися музичний інструмент металофон. Він у нас ударний клавішний інструмент. Чому ударний? Тому що коли нам треба, щоб він заграв, ми по ньому вдаряємо. А вдаряємо по клавишах, які у нас мають різний розмір і від цього різний звук. Звук може бути як низький, так і високий. Ось такий гарний музичний інструмент. Я сподіваюся, він вам дуже сподобався. Мені він подобається. Ми з вами вже знаємо, що музичні звуки можуть бути високими і низькими. А на минулому занятті ми познайомилися із повільними та швидкими музичними звуками. Зараз я вам пропоную разом з дітками поспівати і погратися швиденько і повільно. Сідайте зручненько, починаємо.
А тепер давай ми з тобою пограємо. Я буду співати, а ти плескай в долоньки. Якщо я співаю спокійно, повільно, то й ти плескай в долоньки спокійно, повільно. А якщо я співаю швидко, то й ти також швидко-швидко плескай в долоньки. Тож дивись на діток і повторюй.
І голосно, Ліна, вместе. І туп, туп, Ліна, туп, туп. Звідки чуємо ми звук? Туп, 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 туп. Звідки чуємо ми звук? А швиденько, слухай гарненько, швиденько, слухай гарненько. Молодці, давайте будемо забивати гвіздочки. Показали мені гарні молоточки. І разом з музикою туп, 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 туп. Співаємо. Звідки чуємо ми звук? Голосніше. Туп, туп, молодці. Туп, туп, туп.
Звідки чуємо ми звук? А тепер швиденько, стукаємо гарненько. Молодці! Ручки відпочивають, тепер у нас ніжки будуть гратися, так? Давайте голосно. Туп, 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 туп. Звідки чуємо ми звук? Туп, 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 туп. Звідки чуємо ми звук? А тепер швиденько, стукаємо гарненько. Молодці, поплескали собі в долоньки. Віка. Звідки чуємо ми звук? Туп, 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 туп. Звідки чуємо ми звук? А тепер швиденько, стукаємо гарненько. Молодці, добре.
Сподіваюся, вам сподобалося разом з дітками і співати, і стукати кулачками, і ніжками. А зараз давайте згадаємо нашу логоритмічну вправу про ведмедика. Ведмедик у нас великий, рухається повільно. Пташечка у нас маленька і літає швиденько. Ось так і ми зараз будемо промовляти. Коли ведмедик, будемо говорити повільно і виконувати рухи повільно. А коли пташечка, то будемо швиденько все і виконувати і говорити. Приготувалися? Кулачки і долоньки. Говоримо повільно. Ведмежа гуляє, пісеньку співає. Туп, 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 туп. А зараз будемо швиденько. Пташечка літає, пісеньку співає, цвінь, цвірінь, цвінь, цвірінь. Сподіваюся, у вас все добре вийшло, бо ви в мене розумнички. А зараз я пропоную вам пограти і трошки порухатися. Вставайте на ніжки, зручненько. Коли буде грати повільна музика, ви будете крокувати. А коли буде швиденька музика, ви будете бігати, бігати по кімнаті. Тільки обережно, щоб нікого і нічого не штовхнути. Починаємо.
Музика грає повільно, крокуємо. Коли музика грає швидко, бігаємо. Молодці!
Молодці! Всі гарно крокували і бігали. Коли була повільна музика, крокували, коли була швидка музика, всі бігали легенько на носочках. А зараз наше заняття вже закінчилося. Піднімайте руку, будемо прощатися. До побачення! А тепер ви. До побачення. Па-па, мої сонечки!